Всю гру була боротьба. Боротьба, дві команди рів, рівного рівня, скажімо так. А ну, хтось, бачите, комусь Вікторії треба привітати. Вони більше того хотіли, особливо коли їх стало на одного менше футболіста. І ну, перебороли, вони заслужили на цю перемогу.
Вилучення нам не допомогло, Вікторія в меншості грала краще.
Мені здається, що воно помогло Вікторії.
Бачите, як буває, що видалення гравця зіграло нам на руку, тому що команда сплотилася, команда почала діяти агресивніше, команда е, почала грати друг за друга, то я повторююсь. От, і дійсно на хлопців було приємно дивитися, бо були на полі мужики, які знали, що роблять, як робити, е, і повністю собі віддали той боротьбі, яка була на полі.
Вже втретє ми не можемо виграти на виїзді. В чому проблема?
Напевно, психології футболістів. Ну нічого, будемо працювати над цим.
В цілому була така рівна гра, да? Але після видалення в нас з'явилися моменти, ми більш стали агресивними хлопці. Дійсно, на полі була команда, яка грала друг за друга і друг для друга, і для вболівальників. І я вітаю хлопців з перемогою.
Чого саме сьогодні нам забракло?
Суперник. Хороший суперник, футбольне поле. Це взагалі, я навіть не можу нічого говорити, воно рівне для двох команд, але в жахливому стані.
У Сумах нам не змогли допомогти Войцеховський та Самар, тому довелося варіювати склад. Наскільки відчутною була відсутність цих футболістів?
Ну, у нас є двадцять чотири футболіста, вони, в нас конкуренція нормальна і, ну, я б сказав би, ну, відчутно, з другої сторони є ким замінити.
За рахунку нуль нуль задіяли двох номінальних нападників. Чому пішли на такий ризикований крок?
Ми випустили Астахова, тому що він краще починає атаки, чим Биков. Випустили свіжого Петренка, тобто форвард вийшов такий, знаєте, центральний форвард вийшов свіжий, але в нього не вийшло нічого, знаєте, після такої перерви, ну, не вийшло, скажімо так, в нього. Літовченко також вийшов свіжий. І треба було робити багато передач з флангів, в нас цього не вийшло.
Попри все, два наших гравці у, най... у топ найкращих бомбардирів та Лівий Берег є одною з найбільш забивних команд. Попереду у нас ще багато яскравих моментів.
Ми робимо все для цього, щоб вони були.